Вот это с ней тут. Она тут, наверное, где-то родилась.
Здебільшого робимо і на трьох, і на чотирьох. Багато часу. А це я роблю майже як вдома. Тобто велика ложка кави. Хлопці здебільшого п'ють розчинну. Кажуть, що їм розчинна подобається більше. Я цього не розумію. Я до війни купував зерна, міксував розчинної кави, дід. Це ще давав вам інтерв'ю. Їсти можна готувати. Хто не ліниться, може собі смажити он на сковородці щось. А так, консерви. Ну, хліб підвозять, воду підвозять. З початку війни проблем з харчуванням практично не було. Ну, було тільки кілька днів. Це в перші дні війни, коли ми ще були у Харкові. Ну, просто, звичайно, не підвозило. Всі ж пам'ятають, яке було становище. А ось в полях, ну, в добрий час сказати, проблем з їжею не було ніде. Навіть в Бахмуті. Проблема була інша. В Бахмуті ми були завалені і водою, і сухими пайками, але все замерзало. Це була справді проблема. Так, кава ще, будь ласка. І у нас постійного кухаря немає, є добровольці, <laughs> скажімо так. Ну, нам, по-перше, підвозить їжу польова кухня в термосах. Ну, зразу з'їдається, тому що зараз уже тепло, їжа псується. Є шанувальники супу чи борщу. <laughs> Це проблема. Є люди, яких влаштовує їсти в сухом'ятку. Тобто, ну, дуже добре йде сало. Дуже добре. Ну, і ще це мені говорили давно ще, з часів АТО. Все солодке, цукерки. Так, потепліло і, видно, стала пахнути смола. Ну, дошки ж сирі, я так розумію, сосна тільки щойно зрубана. В ідеалі може поміститися семеро, шестеро, більш-менш. Уже, скажімо, колись у нас було дванадцятеро, це, звичайно, ну, проблема, просто хлопці топляться.
Ну, а так, формально воно розраховано ось шість спальних місць. Ну, буває більше, буває менше. Це залежить від кількості людей. Скажімо так, шестеро більш-менш комфортно можуть проживати. Це волонтери ж передавали ж, я так розумію, оберіг. Бере багато дров, але треба сказати, гріє дуже добре, що ось коли ще у березні було холодно, постійно сперечалися, хто буде спати наверху. Наверху було наскільки спекотно, що люди скаржились <laughs> і постійно, хто вночі чергував, кричали: не підкладай дров. <laughs> Тому що дуже сильно нагрівало. Ну, а так, треба сказати, що температура тримається. Якось я, особисто я, скажімо так, як, як солдат Швейк, де ліг, там і заснув. <laughs> Тобто мені на розкачку часу не треба. Ну, це поступово входить в звичку, що кожен момент, коли ти можеш поспати, <laughs> ти зразу засинаєш.
На позиції нашої відповідальності зараз все спокійно, все під контролем. Бувають такі обстріли, ось, літають Б П Л А, безпілотники, але територію свою ми контролюємо. Всі хлопці на позитиві, добре, на високому рівні бойовий дух, так що все добре.
Тихо, не мешайте работать.
Може, еще туда поддать.
Все, і спереду.